45 сертифікатів про успішне завершення навчання 9-го курсу ITkids отримали школярі міських шкіл. Це учні з 6 по 9 клас, які змогли пройти випробувальне тестування та освоїти весь навчальний курс, розповів Суспільному завідувач кафедри комп'ютерної інженерії Черкаського державного бізнес-коледжу Владислав Хотунов. Протягом 2,5 місяців учні опановували мову програмування Python, яку можна запускати в різних операційних системах.
Умова була, що програма була однакова як і для 6 класу, так і для 9 класу. І темпи опанування матеріалу були також однакові. Для того, щоб входити в професію, Python – одна із самих зручних мов, на мій погляд, з вбудованими бібліотеками, з вбудованим інструментарієм і мова широкого вжитку. Половина наших слухачів – це слухачі, які в восьмому сезоні приймали участь, проходячи курс HTML, CSS, і вони з задоволенням продовжили навчання на Python.
Ми старались максимально простою мовою донести дітям, як взагалі працює логіка в Python. Більшість старались, вчились, задавали питання, більшість дуже сором'язливі, але я постійно старався максимально їм донести, що головна мета курсу – це щоб ви задавали запитання. Це саме головне в будь-якому курсі. Нема сенсу. Є купа безкоштовних курсів, але від них буде менше сенсу, тому що треба спілкування з ментором.
Ці курси дуже допомогли мені в тому, що із інформатики тепер буде легше на уроках, і по життю. На цих курсах я навчився багато всього нового, багато функцій Python і навіть командній роботі, тому що писати велику гру – це дуже важка робота для одного. Тут потрібна ціла команда людей. І щоб нормально, нормально працювати в команді, потрібно багато зусиль.